Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Знести розвалини. Майже у центрі Рівного на вулиці Драгоманова знесуть приміщення, що межує із архітектурною пам'яткою місцевого значення. На її місці планують звести бізнес-центр. Чи не суперечить знесення та будівництво охороні архітектурної спадщини Рівного, дізнавалася наша Валентина Захарчук.
Руїни під знесення. У центрі Рівного на вулиці Драгоманова знесуть стару будівлю. На її місці зведуть бізнес-центр. Рівняни до такого рішення поставилися по-різному. Хтось каже, що будівлі на одній із найстаріших вулиць міста варто берегти. Інші ж переконані, що новобудови не зіпсують вигляд міста, а покращать.
Є експерти, які можуть все проаналізувати, проінспектувати. І я, дивлячись на цю будівлю, я вважаю, що вона ще може послужити пам'яткою для рівнян.
Я за, за нові будівлі, будівлі, бо це прикрашує наше місто, стає більше красивих будівель і нема такої як руйнованої будівлі, і воно виглядає більш гарнішим.
В управлінні містобудування та архітектури зазначили, що приміщення, яке знесуть, не є архітектурною пам'яткою.
Згідно даних чинної містобудівної документації міста Рівного, дана будівля чи земельна ділянка не належить до переліку об'єктів культурної спадщини місцевого чи національного значення.
Знесення вже розпочалося. Опорного плану бізнес-центру ще немає. Однак, аби нове приміщення, зазначають в управлінні архітектури, відповідало всім вимогам, його варто збудувати зі зміщенням вглиб вулиці. Паркінг повинен бути підземним, а сам бізнес-центр має не перевищувати трьох поверхів.
Довгоочікувана стоянка. У Рівному цього тижня запрацював платний майданчик для паркування авто в центрі міста на вулиці Шевченка. Його облаштували на місці колишнього ярмарку біля центрального ринку. Як працює стоянка, скільки машин вона вміщає та чи задоволені нею рівняни – далі у матеріалі нашої Валентини Захарчук.
Платна стоянка на вулиці Шевченка вже запрацювала. Водіїв, які нею вирішили скористатися, чимало. На місці власників авто інформують інспектори муніципальної варти. Вони й допомагають водіям оплачувати. Зробити це можна за допомогою терміналу чи застосунку «Рівне сервіси».
Рівне сервіси ми натискаємо, беремо ось це оплата по Д Н З Рівне сервіси. Це вулиця, на якій знаходиться парковка. Беремо далі. Далі вводиться Номерний знак транспортного засобу.
Опісля вводять потрібну суму та номер телефону. Година паркування на стоянці коштує двадцять п'ять гривень. Перші десять хвилин безкоштовні. Порушники виявлятимуть за допомогою сканування номерів автомобілів. Якщо власник не сплатив за послуги, то йому загрожує штраф у розмірі п'ятсот гривень.
Інспектор підходить до автомобіля, сканує номерний знак і автоматично йому видається підтверджена оплата або не підтверджена. У разі непідтвердження автомобіль, інспектор створює фотодоказ порушення, створюється повідомлення і про притягнення до адмінвідповідальності.
Штрафи порушники сплачуватимуть до міського бюджету. Окрім того, і компанія, яка облаштувала цю стоянку, сплачуватиме податок до міської казни.
Вартість іде до оператора. З цієї вартості оператор паркувального майданчика зобов'язаний сплачувати паркувальний збір, який буде йти в бюджет, незалежності від того, чи були в нього запарковані автомобілі на цій, на цій парковці, чи не були. Оператор щоденно має сплачувати певну вартість згідно паркувального збору, яка була затверджена сесією міської ради.
Водії до облаштування платної стоянки у центрі Рівного поставилися по-різному. Пані Наталія зраділа, що тепер паркуватися в центрі Рівного зручніше та простіше.
Я вважаю, краще заплатити кошти і спокійно запаркуватися, ніж десь отримати лист щастя.
А от пан Ігор вважає, що доцільності в платній парковці немає.
Парковка тут, в принципі, лишня. Люди і нормально там на набережній паркувалися.
Наразі паркомісць на стоянці тридцять сім. Серед них облаштували п'ять для людей з інвалідністю. Користування ними безкоштовне.
Отримати нові знання та навички. У Центрі енергоефективності, що в Національному університеті водного господарства, відбувся курс навчання для голів О С Б Б. Більше про це дивіться далі у сюжеті.
У центрі енергоефективності, що в університеті водного господарства, зібралися голови О С Б Б. Тут для них проводять спеціальне навчання, після якого учасники розумітимуться у сфері енергоефективності житлових і громадських будівель.
По суті, це навчання для голів О С Б Б, як правильно і енергоефективно управляти своїми будинками. Можна буде приймати раціональні рішення, які заходи вживати в тих чи інших будівлях. Це може бути встановлення сонячних електростанцій, теплових насосів, джерел безперебійного живлення, термомодернізація.
Навчання реалізовується у рамках європейського проєкту «NetZero». Рівне – перше місто в Україні, яке взяло у ньому участь. Директор департаменту економічного розвитку Рівного Віталій Люшин розповідає, цей проєкт дозволить місту маленькими кроками дійти до енергонезалежності.
Це все має відбуватися завдяки тим заходам і тим проектам, які ми маємо впроваджувати для того, щоб зменшити споживання викопних видів палива і брати енергію від сонця, води, вітру. По-перше, безкоштовно, а по-друге, це дуже екологічно вигідно.
Таку ініціативу підтримав і Національний університет водного господарства, який також є активним учасником програми енергоефективності. Програму навчання розробляли викладачі та працівники цього освітнього закладу.
Це основи термомодернізації багатоквартирних будинків і о, програми, державні програми, які є на сьогоднішній день в багатоквартирному секторі. Розвиток і впровадження енергоефективних заходів – це економія і комфорт мешканців. Тобто ми говоримо про зменшення платіжок, ми говоримо про комфортні перебування в самих приміщеннях квартир.
Один із лекторів – Михайло Лук'яник. Він розповідав, як правильно отримати грант на запровадження енергоефективних заходів та про програму енергомодернізації багатоквартирних будинків.
Програма «Енергодім» дозволяє О С Б Б проводити заходи енергоефективності, встановлювати індивідуальні теплові пункти, модернізовувати систему опалення, утеплювати мережі, утеплювати будинки свої, міняти вікна, двері, дахи. Таким чином ставати ще більш теплими, енергоощадними.
Тренінг тривав два дні. Участь у ньому взяли тридцять голів О С Б Б. І це лише перша група. Усі вони вже отримали сертифікати про закінчення курсу. Марія Конощук – голова О С Б Б із досвідом. Це не перша її участь у подібних навчаннях. Розповідає, у їх ефективності переконалася на власному досвіді.
У мене вже об'єктів по фонду енергоефективності і співфінансування містом є чотири об'єкти, які я провела. Якщо взяти будинок неутеплений, це вартість квадратного метра двадцять-двадцять п'ять гривень. Зараз в утеплених будинках це складає один метр квадратний шістнадцять-сімнадцять гривень.
Наступна група приступить до навчання уже сьогодні. Загалом планують залучити до курсів близько двохсот голів О С Б Б Рівного. Повністю навчання із енергоефективності завершиться до середини квітня.
Небезпечний міст. У Рівному люди просять створити нормальну пішохідну зону через залізничний міст на вулиці Князя Володимира. Відповідну петицію зареєстрували на сайті міської ради. Люди, які часто проходять через цей міст, обурюються, адже рухатися ним і не потрапити під колеса авто складно. Що саме не влаштовує перехожих та хто відповідальний за ремонт цієї пішохідної зони, у матеріалі Сніжани Твардовської.
Перейти залізничний міст на вулиці Князя Володимира у Рівному ще той квест. З однієї сторони проходу взагалі немає, а з іншої він не до кінця облаштований.
Після дощу постійно тут от калюжа, і її дуже складно обминути. Це перше. Друге, коли зимою на самому вході там ніколи не посипана дорога. Тобто Можна травмуватися дуже легко. Ну і останнє, самі от огородження зроблено там таким чином, що не дай Бог посковзнешся і прямо в той уголок, який направлений прямо на людину, яка йде.
Цей міст ніхто не доглядає. Кажуть, що наша депутат ще бралася за нього і говорила, що він ніби не на балансі міста. Залізниця за ним не дивиться. Кущі наростають на дорогу так, що перекривають половину пішохідної зони. Погляньте на, на ті перила до мосту. Він ржавий, за... ну страшний.
Не влаштовує те, що там о, доска якась лежить, така прибита до, е, до цього. Що страшно йти, як діти, і з коляскою, чи що то воно там підніматися, там бачили, яка.
Аби цю пішохідну доріжку нарешті привели до ладу і щоб містяни могли безперешкодно ним рухатися, на сайті Рівненської міської ради зареєстрували відповідне звернення.
Залізничний міст по вулиці Князя Володимира, незважаючи на періодичні капітальні ремонти, так і не облаштовано пішохідною доріжкою. Перейти міст пішоходу можна або безпосередньо по проїжджій частині, що підвищує ризик Д Т П на даній ділянці дороги, або вздовж підніжжя мосту по вузькій стежинці, що у дощову або сніжну погоду стає небезпечною і може спричинити травматизм. Але і у хорошу погоду навіть цими способами не всі можуть скористатися, зокрема люди похилого віку, люди з обмеженими можливостями або люди з дитячими візочками. Тому облаштування мосту або підніжжя мосту нормальною пішохідною доріжкою є дуже важливим для мешканців цілого мікрорайону.
Цей залізничний міст перебуває на балансі Укрзалізниці. Ми звернулися до них із запитом, чи планують вони облаштовувати пішохідну доріжку. Там відповіли, що останній раз міст капітально ремонтували у дві тисячі одинадцятому році. Після цього ніяких робіт там не проводилося. Однак додають, за облаштування пішохідної доріжки вони не відповідають.
Вирішення питання щодо облаштування проїжджої та пішохідної частини вулиці Князя Володимира у місті Рівному належить до компетенції органів місцевого самоврядування.
У свою чергу начальник управління Ж К Г Рівного Володимир Пилипчук зазначає, що про неналежний стан мосту вони знають. І на сьогодні тривають перемовини із Укрзалізницею, аби привести міст до ладу.
Якщо ми домовимося з Укрзалізницею про те, що вони облаштують на самому мосту, то ми можемо зробити пішохідну зону до моста і після моста. Щодо тієї доріжки, яка йде внизу, на жаль, її неможливо облаштувати. Чому? Тому що воно йде через залізнодорожні путі, які неможливо зробити, тому що це нерегульований перехід буде через залізнодорожне.
Підтримати петицію про облаштування пішохідної доріжки через залізничний міст на вулиці Князя Володимира можна до кінця березня.
А де майданчик? Мешканці вулиці Генерала Безручка в Рівному вже понад п'ятнадцять років чекають, коли у їхньому дворі облаштують спортивний майданчик. Зробити це їм обіцяла ще попередня влада, однак віз і нині там. Чи дочекаються обіцяного, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Ну, тут немає нормальних ворот, тут ямки, горбики, на яких ми спотикаємося, каміння, необрізані дерева.
Ось так юний рівнянин Данило розповідає про спортивний майданчик на вулиці Генерала Безручка. Для дітей пограти тут у футбол ще той квест, адже поле ніяк не облаштоване для цього.
Ну да, ми тут на гаражі з типу, балончиком намалювали, е, типу, типу, там дві чорні палки і одного ставили на ворота і били по гаражах. Коли ми били вище воріт, то він потрапляв на гараж і нам доводилось залазити на, на гараж.
Ну, я приходжу до друзів.
І як тобі тут умови?
Ну, таке було.
Ну, на двадцять другій там немає нічого. З двадцять, ну, з гармонії нас деколи теж виганяють. І ми просимо тут построїти поле для цього двора.
Місцева жителька та мама юного футболіста Валентина розповідає, на вулиці проживає багато дітей і їм немає де гратися. Через відсутність облаштованого майданчика змушені бігати в сусідні двори.
У нас дітей, так як в нас дуже багато будинків, дітей дуже багато. І діти, немає їм де гратися, діти вимушені бігати по інших дворах, шукати собі стадіон, бо ви бачите, які тут занедбана територія. У нас тут багато дітей займаються футболом, так як у нас є отут спортивна школа Д Ю С Ш чотири. І всі діти хочуть займатися.
Пані Валентина додає, ще у далекому дві тисячі дев'ятому році діти з цієї вулиці перемогли у футбольному турнірі «Наш двір найкращий». Як приз за перше місце місто мало б облаштувати тут спортивний майданчик. Втім, обіцяного подарунку чекають вже шістнадцять років.
Проблема цього стадіону вже в нас полягає в районі з дві тисячі дев'ятого року. У нас тут були діти, виграли тендер по футболу і нам обіцяли, що мають нам зробити майданчика. Футбольне поле, все обгорожено. З дві тисячі дев'ятого року ніхто нічого не робив. Це було ще при Хомкові.
Заступник начальника управління у справах молоді та спорту Рівного Сергій Шевчук зазначає, питання про облаштування спортмайданчика на генерала Безручка піднімалося на сесії. Втім, через повномасштабне вторгнення значна частина фінансів йде на підтримку Зе Ес У, а тому кошти на облаштування майданчика виділити не можуть. І така ситуація в Рівному не поодинока.
У нас на сьогоднішній день є дійсно дуже багато звернень і дуже багато вивільнення земельних ділянок для будівництва спортивних майданчиків. На сьогоднішній день, ну, питання капітальних видатків не стоїть.
Тож мешканцям вулиці Генерала Безручка залишається лише чекати, доки місто все ж зможе виділити кошти із бюджету на облаштування спортивного майданчика.
Розподіляли бюджет. У Рівному цієї п'ятниці відбулося чергове засідання сесії міської ради. Міські обранці ухвалювали питання, що стосуються землеустрою, та вирішували, куди спрямувати кошти. Усі деталі знає наша Вікторія Якимець, вона і продовжить.
Не встигли перейти до порядку денного, як відразу розпочали сперечатися. Каменем спотикання став розподіл коштів. Деякі депутати були проти виділення майже тридцяти мільйонів на облаштування укриттів. Пропонували частину грошей направити на інші потреби. Цю пропозицію не підтримали. Відтак двадцять вісім і дев'ять мільйонів спрямували на ремонт укриттів у громаді.
Там іде і поточний, і капітальний ремонт для того, щоб збільшувати чисельність і збільшувати кількість людей, які можуть перебувати. Ну і основне, що ми запровадили, це автоматизовану систему, яка дозволяє під час повітряної тривоги автоматично відкриватися. Туди люди можуть собі приходити, перебувати під час тривоги. І після того теж вони закриваються, і це теж є автоматика.
Сума у майже тридцять мільйонів розрахована на тридцять два об'єкти.
Ці укриття знаходяться в багатоквартирних житлових будинків, в приміщеннях, де є У С Б Б, управляючі компанії, які не зможуть забезпечити ці об'єкти. Тому нам необхідно, як місту, як владі міста, вам як депутатам, передбачити на це кошти.
Не забули й про військових. На їхні потреби передбачили понад сто мільйонів гривень. Зокрема, для вісімнадцяти частин надали субвенцію для закупівлі засобів РЕБ.
сто одинадцять мільйонів, це враховується повністю субвенції, це також на п'ятдесят п'ять мільйонів саме на наші програми на МАВіки закупівлю три Т і там різного характеру. І що стосується ребів, це теж було тринадцять мільйонів, це теж субвенція суто на реби є. Тобто військові частини до нас звертаються з листами, в яких чітко зазначають, на що вони будуть їх витрачати.
Також депутати передали у постійне користування для комунального підприємства «Трест зеленого господарства» ділянку біля гідропарку на вулиці Степана Бандери.
Ми впорядкуємо повністю всі наші зелені зони, там забезпечити повністю там повалене гілля, там, щоб ми могли спокійно виділяти на це кошти. Це дозволить в будь-який період поставити смітники, його обслуговувати, передбачити якийсь ямковий ремонт.
Загалом депутати розглянули чималу кількість земельних питань. Сесія тривала понад три години. За цей час розглянули більш як вісімдесят питань.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.